Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто шістдесят перше заняття, тема якого координатна площина. Отже, що називають координатною площиною? Зверніть увагу, перед вами зображена прямокутна система координат. Тобто, система координат, що складається з осі абсцис, це вісь Х, та осі ординат, це вісь Y. Ми на цій координатній площині можемо позначати певні координати. Припустимо, точка М має координати п'ять та мінус чотири. Нам треба її позначити. Як це зробити? Перша точка у дужках – це Х або абсциса. Друга точка – це Y або ордината. З цих двох координат буде лише одна точка. Як вони позначаються? Дивіться, х дорівнює п'яти, по осі х на п'ять. Y дорівнює мінус чотири, тобто відступаємо на мінус чотири і ставимо точку. Тобто ось. Ось це наша точка буде М. По осі Х ми відступаємо, по Y ставимо точку. Тобто так позначаються точки. Давайте ще одну позначимо. Припустимо, точка А з координатою три та чотири. три по Х, чотири по Y. Точка по Y, тільки по Y. А, три, чотири. Запам'ятайте, перша координата у дужках це Х, друга це Y. Далі. Що робити у тому випадку, якщо в нас одна з координат дорівнює нулю? Отже, припустимо, точка N нуль або чотири, нуль та чотири. Що нам робити? Як її позначити? Дивіться, по х в нас нуль, по y чотири. Отже, це буде точка N. Або ж, якщо, наприклад, точка К по х в нас мінус три, по y нуль. Як її позначити? По х мінус три, по y нуль, тобто нікуди. Тут і ставимо. Тепер робимо з цього висновок. Якщо в нас абсциса дорівнює нулю, то точка буде лежати на вісі ординат. Якщо в нас ордината дорівнює нулю, то в нас точка буде лежати на осі абсцис. Тепер, оця координатна площина розбивається на чверті. Перша чверть знаходиться у цій площині, друга чверть у цій, третя у цій і четверта у цій. За допомогою цих координат ми можемо побудувати будь-яку фігуру. Тобто, користуючись цими точками, можна побудувати будь-яку фігуру або побудувати певний графік. Тому ця тема дуже важлива. Якщо з приводу неї залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.